Дивіться, генпрокурор – це такий політично відповідальний лідер. У демократичних країнах, ну як то там С Ш А, Канада, Франція, генпрокурор – це не професор кримінального права з, там, з досвідом прокурорської роботи там, двадцять-тридцять років. Це політична фігура, яка м, визначає напрямок роботи свого органу, а не особисто веде якісь справи. От Юрій Луценко був сам, саме таким генпрокурором, і це був не особистий вибір Порошенка, як намагаються де, дехто подати. Це був, це була позиція коаліції, в яку тоді входило Б П П, Народний фронт, Самопоміч і ще там деякі групи після май-, після майданівські. Це була саме рішення більшості. І оцей запит суспільства на справедливість, саме цей запит репрезентував Луценко як максимально точно. Він не боявся заходити у токсичні справи, згадайте там Курченка, Клименка, справи проти екс-чиновників Януковича. Це був не паперовий генпрокурор, це була людина, яка брала на себе політичну відповідальність. Він публічно звітувався перед Верховною Радою, робив публічні прес-конференції, відповідав на незручні запитання. І це один із небагатьох колишніх генпрокурорів, який зараз не втік, який знаходиться в Україні, він веде публічну діяльність. І це насправді дуже такий вагомий маркер, що він тут знаходиться, він відповідає за свої дії, йому нема чого боятися. А те, що він не юрист, ну, згадується приклад, от Черчилль, він не був генералом, але ж він виграв війну. Тому тут важливий саме характер і оця політична воля до змін, і це дуже важливо для очільника Генпрокуратури, що він є самостійною фігурою, а не інструментом для там відмазування своїх.